Тарас, якщо ми перенесемося <clears throat> в сусідній регіон, по суті, він дуже близько. І от і я напередодні проводив опитування серед своїх глядачів, де ви вважаєте найімовірніше може виникнути ще один конфлікт військовий. І от вони назвали це напад Азербайджану на Вірменію. Дійсно, ґрунт до цього є, тому що, ну, якщо згадати географію Азербайджану, він складається з двох частин, тобто є материкова частина, так би мовити, далі йде такий вірменський клин, і він відокремлює від Нахічевані, яка є батьківщиною нинішнього керівника Азербайджану. Це невеличка автономна область Нахічевань, тобто яка була утворена ще в далекі совєтські часи. Це пов'язано з тим, що значна частина азербайджанців, вона живе в Ірані, в північно-західному Ірані, де вони становлять значну кількість населення, і фактично азербайджанців в Ірані є навіть більше, ніж в самому Азербайджані. Плюс теперішній лідер Азербайджану Аятолла Хаменеї сам є азербайджанцем етнічним. І таким чином Азербайджан захоче пробити собі коридор до Нахічеваня. Наскільки цей конфлікт є ймовірним?
Дуже ймовірним, дуже ймовірним на фоні виходу Росії з Південного Кавказу, на фоні поразки Вірменії, безумовно, і в Турції, і в Азербайджану може виникнути спокуса е, з'єднатися через так званий Зангезурський коридор. Ну, якщо ми подивимося на карту, то Нахічевань, автономна в складі Вірменії, вона примикає до Турції, а потім лежить оцей Зангезурський коридор, який є частиною Вірменії, і далі Азербайджан. І там і це є сорок кілометрів відстані між Нахічеванню і Азербайджаном. І ми чули заяви і Реджепа Ердогана про те, що він якимось чином має намір цю проблему вирішити. Її можна вирішити дійсно тільки двома шляхами. Або йти через Північний Іран, де справді абсолютно точно це є, азербайджанців є більше, ніж в самому Азербайджані. Але є простіший шлях – використати ослабленість Вірменії, відсутність союзників у Вірменії на сьогодні і е, розпочати силову операцію, з'єднавши Нахічевань з Азербайджаном. Так, безумовно, це є. І Сполучені Штати Америки недаремно е, оголосили про те, про свій намір провести військові навчання спільно з Вірменією, оскільки вони просто вже побачили, що це справді ще одна точка, де може загорітися пожежа війни. І зростаючі апетити Туреччини в цьому є основою. Пан, пантюркізм теперішнього керівництва Туреччини, він видний, що називається, неозброєним оком. І Туреччині це крайне важливо, щоб е, здобути е, оцей Зангезурський коридор, пізніше через Азербайджан вийти, вийти на Каспій, а там Казахстан, тюркомовний народ, там в Середній Азії ще є цілий ряд тюркомовних народів. Після цього виникає ідея, яка може співпасти з інтересами Сполучених Штатів Америки, яка полягає в поділі Ірану. Тому що Іран – це не просто азербайджанці і перси, а це справді так і є. Там, от, будь ласка, американцям давно муляє Іран. І тут турки пропонують свою, так би сказати, силову місію. І зрештою там же стоїть і Сірія, щодо якої у Туреччини також є свої плани. Бо турки мають свою внутрішню проблему, яка полягає в проблемі курдів, які сорок з лишнім мільйонний народ поділений між трьома державами, який вповні міг би мати свою власну державу, але турки з цим ніколи не погодяться. І для турків вирішення цієї курдської проблеми може так само бути в руслі територіальних захоплень спільно з Азербайджаном. Чи це стосується Вірменії, чи більш далекої ідеї здобуття е, контролю над північним е, Іраном. Оце може бути. І це такий вузол протиріч, який, від якого, чесно кажучи, якщо ще, ну, влізти в таку в прогнозну конспірологію, то від цього може голова обертом піти. Тому що ну, вся попередня історія, там не беремо там, від Древньої Греції, Древнього Риму, беремо хоча б за останнє століття попереднє, двадцяте, показувала, що як тільки ви починаєте маленькою побідоносною війну, вона може привести до зовсім непередбачуваних великих наслідків. І куди буде рух, куди будуть рухатися ті чи інші країни, ну це годі передбачити. Просто я ще раз вернусь до того. Якби Захід не дав так довго тривати російсько-українській війні, а це можна було і можна зараз зробити, радикально збільшивши поставки зброї Україні, то він би таким чином, Захід, впливав би на зменшення конфліктності в світі. А чим довше триває російсько-українська війна, тим більше спокуси є у різних країн вирішити свої територіальні проблеми чи, чи реалізувати свої територіальні зазіхання на фоні триваючої затяжної російсько-української війни. Тому я і сказав, що, що подібного роду конфлікт, який ми, от, про який ми говоримо між ізраїльтянами і палестинцями, він є прямим сигналом Сполученим Штатам Америки, що ви, ситуація вийде з-під вашого контролю, що ви думаєте, що контролюючи перебіг російсько-української війни, ви контролюєте і війну, і світ. А це є не так, тому що в будь-який момент появляться інші гравці, інші країни.
країни, чи терористичні режими, чи терористичні організації, які зіб'ють цей контроль. І в якийсь момент ситуація в світі вийде з-під контролю. І оця американська ідея, що вони хочуть все контролювати і все тримати в полі свого зору, вона може потерпіти крах. От тоді світ стане на порозі Третьої світової. Тобто треба радикально міняти стратегію. Я тут не апелюю до, там, до країн-терористів, чи до Китаю, чи до глобального півдня. Ми мало впливу маємо на це. Але до Заходу на чолі з США апелювати можна і треба. І це є ключ не до розпалювання, а до погашення е, імовірностей виникнення глобального збройного конфлікту у світі.
Добре, чи означає це, що російсько-український конфлікт е, за своєю тривалістю буде і далі е, таким же в'яло протікаючим, і він вийде за межі е, е, терміну Джо Байдена?
Я думаю, що е, у разі зміни стратегії і зміни підходів Сполучених Штатів Америки є реальний шанс завершити цю війну в дві тисячі двадцять четвертому році до президентських виборів в Сполучених Штатах Америки. Такий шанс є. Чи він реалізується, залежить від того, які рішення прийме вище політичне керівництво Сполучених Штатів Америки. Тобто варіант, що воно може завершитися в двадцять четвертому році, є. Я вважаю його реальним, але також є і небезпека, що конфлікт е, зайде за президентські вибори, і тоді ситуація погіршиться для всіх. Тому що ми не знаємо, хто їх виграє в Сполучених Штатах Америки, але якщо виграє, буде ситуація несприятлива, ну то для України це може мати дуже і дуже серйозні негативні наслідки. Ми маємо перти, ці, ми маємо перти на всіх майданчиках на те, що наступний рік може стати вирішальним в російсько-українській війні з точки зору надання Україні необхідних ресурсів для перемоги. А це, в свою чергу, буде мати вирішальне значення для непоширення і нерозповсюдження загрози виникнення глобального конфлікту чи Третьої світової війни на планеті Земля.
Е, е, тобто, от, е, от ті конфлікти, два конфлікти наразі, які ми говорили, це є найбільш імовірні, чи є ще якісь, так, щоб на завершення?
Ці, ці є найбільш ймовірні, але я вже можу повторити ще раз, є невирішені суперечки між Пакистаном і Індією, є територіальні суперечки між Китаєм і Індією, між Китаєм і Філіппінами в Південно-Китайському морі. Китай виношує і тільки чатує на сприятливу ситуацію, щоб розв'язати війну проти Тайваню, або добитися, там, до речі, в наступному році вибори на Тайвані, або добитися Зміни керівництва в Тайвані, щоб Тайвань приєднався добровільно. І ці, це тільки то, що не є на поверхні, але я вас запевняю, що невирішених конфліктів в світі є багато. І який з них може стати тригером чи спусковим механізмом для розпалювання світової пожежі, ми до кінця не знаємо. Ми повинні просто уявляти собі тільки напрямок політики. А напрямком політики і стратегією цивілізованого світу має бути зменшення загрози виникнення глобального конфлікту. І в цьому фокусі питання російсько-української війни постає мегаглобальним явищем. І це з самого початку було ясно, що напавши на Україну, Путін відразу не просто зруйнував світовий е, порядок, який виник після Другої світової війни, е, він зразу зробив російсько-українську війну глобальним явищем. І ось через два роки ми просто наочно спостерігаємо, наскільки ця війна глобалізувала, е, вплинула на глобальний світ. І я веду мову тільки про зміну напрямку політики цивілізованого Заходу, передусім Сполучених Штатів Америки. Тобто це може, це зміна вектору політики в Сполучених Штатах Америки може радикально, ну, принаймні серйозно знизити імовірність виникнення глобального конфлікту в світі, в світі в майбутньому.
Тобто, якщо це не вирішується в двадцять четвертому році, то глобальний конфлікт стає невідворотнім.
Ну так, вірогідність, вірогідність може дойти до критичної точки зору, за якою відбудеться якісний перехід, що може закипіти.
Ну, так, це дуже сумний прогноз, але, на жаль, ну, на моєму каналі не, немає таких легких прогнозів, вони є максимально реальними. Це був Тарас Стецьків, політик. Якщо вам було цікаве і змістовним це відео, обов'язково поставте вподобайку, прокоментуйте його, підпишіться на мій канал, це дуже важливо для, для його поширення, для просування. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.